Знову сколихнула сумна звістка. У бою за батьківщину своє життя віддав житель села Верхній Ясенів Шкрібляк Василь Васильович. Поклав власне життя на вівтар перемоги нашої держави у війні з російським агресором. Хай рідна земля тобі буде, Василю, пухом. Вічна слава захиснику! Слава Україні!
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
І щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Москаля із нашої землі. Усіх, хто воює за незалежність нашої держави, хто воює за нашу Україну і за усіх нас тепер. Тричі: слава, слава, слава! Ми
По тисині плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?